Найчистіше місто в Україні таки існує. Це Нові Санжари, що на Полтавщині. Кілька років поспіль селище ставало переможцем всеукраїнського конкурсу в номінації «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку».
У нас завжди було чисто, а зараз тим паче. Вже декілька років ми перші займаємо взагалі по Україні було так. І надію, що надалі так буде. Ви самі, мабуть, звернули увагу, все уходжене в нас, все добре. І навколишні села теж стараються.
Так, у нас дуже гарно налагоджена ця система, вивозиться сміття регулярно, прибирається, екологічні карети їздять, прибирають регулярно. Навіть вдома, коли мусор назбирується, їздить машина двічі в тиждень централізовано.
Так, централізовано двічі на рік, на тиждень.
Да. Ну, всі мають змогу викинути сміття, щоб його не палити, не прикопувати десь там, а просто викидати в централізовану.
Нові Санжари стали прикладом для інших. Селище є курортно-оздоровчою зоною. Тут завжди була особлива увага до чистоти і належного санітарного стану. З приходом Андрія Реки до керівництва селища процеси пожвавилися.
Люди на протязі останніх 10 років все зробили, щоб вони жили у прекрасному населеному пункті, як Нові Санжари. Вони все зробили своїми руками, своїми ініціативою своєю. А я, будучи селищним головою, їх тільки підтримував. Приклад із нас брали інші райони.
Сміття стали вивозити системно. Звичайною практикою тут стали масові заходи та суботники з прибирання території. У місцях, куди люди зазвичай викидали непотріб, нині з'явилися облаштовані майданчики для відпочинку. Ці місця вже стали улюбленими серед містян. Тут можна цікаво провести час з родиною або ознайомитися з історичним минулим цієї землі. Повсюди в місті встановили сотні урн для сміття, клумби забуяли тисячами троянд, а вулицями почали курсувати екологічні карети. Це екзотичний винахід Нових Санжар, ефективний та економний метод боротьби зі сміттям.
Санітарні карети їздять по селищу і збирають сміття. Прибирають не тільки центр, прибирають місця масового відпочинку, це і пляжі, це парки. Ну і, звичайно, що дуже багато встановлено корзин для сміття, то там вибирають оце сміття і, звичайно, вони там його ще й сортують. То це дуже, звичайно, добре.
І якщо 10 років назад на території району була, ну, мені важко навіть в цифрах це описувати, а може навіть соромно, енна кількість стихійних сміттєзвалищ, місць, де скидається сміття Як попало, куди попало і ким попало. То за останнє десятиріччя на території селища таких стихійних смітників нуль. І це точно, в принципі, як кажуть, не вірите словам, приїдьте самі і особисто переконайтеся в цьому.
Саме Новосанжарський район було обрано територією для пілотного проекту в рамках стратегії поводження з твердими побутовими відходами для субрегіону Полтавської області. Ще з 2006 року тут налагоджено процес централізованого вивезення сміття. Тому відповідна база тут уже створена, система відпрацьована, а люди звикли жити за правилами чистого простору.
Ми звикли до такого, що у нас гарно, чисто, навіщо ж насмічувати? Тим більше стоять дуже часто по вулицях урни, так що не виникає такого бажання.
І діти наші також виростають в такій атмосфері чистоти.
Так.
І в мене дитина, ну от ще такий маленький був, то ніколи взагалі додому принесе бумажечку там, да, із під цукерочки, але не викине.
Чому Санжари йдуть, скажімо, по проектах, а нас не беруть? Відповідь одна, я показав, а це було на колегії, скажімо, районної держадміністрації, я їм показав вікно, дивіться, у вас одна урна на все місто, і всі собаки біля неї. Знайдіть в Санжарах хоч одну собаку, що бігає, одну урну не прибрану, і тоді ви будете говорити, чому в Санжарах.
Ми маємо ядро, яке вже має свої напрацювання, яке чітко працює. І до цього ядра приєднувати, скажімо, додаткові окремі території вже набагато простіше, набагато рентабельніше з точки зору затрат і з точки зору навіть людського відношення до цих процесів.
Стратегія поводження з твердими побутовими відходами для субрегіону Полтавської області була розроблена експертами проекту «Реформа управління на сході України», що виконується компанією GIZ за дорученням уряду Німеччини. Компанія вже має успішний досвід реалізації регіональних програм в Україні. Для Полтавщини німецькі партнери створили практичний алгоритм боротьби зі сміттям, підготувавши детальне фінансово-економічне обґрунтування проекту, програмні оцінки, етапи і тактичні кроки здійснення стратегії. Врахували й особливості надання послуг в містах та селах. Пілотний проект здійснюватиметься на засадах міжмуніципального співробітництва громад.
Метою даної стратегії було вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами на території 5 районів Полтавської області, в тому числі і міста Полтави. І задача її полягала в тому, щоб дійсно розробити інвестиційний план, а також бізнес-план по вирішенню всіх тих питань і тих проблем, які виникають на цих територіях.
Результатом реалізації стратегії має стати створення сучасної комплексної системи боротьби зі сміттям від збору до сортування з подальшою переробкою та захороненням.
Ця стратегія передбачає розробку всіх елементів, складових елементів для того, аби забезпечити повністю виконання даної стратегії, починаючи від тарифів, які повинні бути також встановлені в даних територіях, в тому числі необхідний парк машин, який повинен забезпечувати 100% вивезення сміття, перевалочних станцій для того, щоб ставити лінії для, в тому числі, сортування сміття. І ця вся комплексна стратегія буде передбачати виконання всіх заходів, які в ній прописані.
Мені важко оцінити ту важливість цього проєкту і саме наших німецьких партнерів в форматі партнерства між GIZ і конкретно Полтавською областю. Це і методологія, це і навчання, це і фінансова допомога. А саме головне, що ми в процесі спілкування і комунікації з нашими партнерами бачимо, як це працює.
Європейська досвід, європейська практика, ми ж теж європейці, ми повинні зреалізувати у себе вдома проблему зі сміттям шляхом і роздільного, і розділу сміття, і, скажімо так, упорядкування територій.
Реалізовуватиметься пілотний проект в кілька етапів. Розпочали з потужної інформаційної кампанії, аби максимально розширити коло поінформованих про новації в регіоні. Залучили школярів та молодь.
За фінансової підтримки уряду Німеччини, за допомогою і за сприяння, і за проектами експертів GIZ, які взагалі допомагали в розробці цієї стратегії, цього проекту, вибудовували бізнес-план для впровадження проекту. У нас на території району навесні цього року було проведено екологічний фестиваль серед дітей шкільного і дошкільного віку. Проводився конкурс по збиранню пляшок ПЕТ-відходів.
Лише за 20 днів учні семи цих шкіл змогли зібрати тонну 356 кілограм пластикових пляшок. Змогли здати підприємцю, отримати за це кошти, і за ці кошти, звісно, діти витратили на власний розсуд.
За зібрану вторсировину всі школи-учасниці отримали кошти для навчального інвентаря, а переможців нагородили цінними подарунками. Такий гарний приклад став початком нових традицій у тутешніх школах. Діти зрозуміли, що сміття може приносити гроші.
Ми приймали участь у зборі пляшок.
Ось це по весні ось було учні школи і одержали за це призи, діти задоволені, і ми знову ж прийматимемо участь в таких акціях.
Я на власному досвіді знаю, що син зараз пластикові пляшки не викидає на сміття, він їх збирає і знає, що він за це зможе отримати кошти.
За рік у Нових Санжарах утворюється близько 17 тонн сміття, і його кількість постійно збільшується. Вивозяться відходи на полігон в Зачепилівку. Це єдине в регіоні санкціоноване сміттєзвалище загальною площею 4 гектари. Його потужності вистачить на 20 років. А в разі ж сортування сміття термін експлуатації може збільшитися й до півстоліття. У рамках стратегії поводження з твердими побутовими відходами для субрегіону Полтавської області планується збільшити можливості цього полігону.
Основна проблема – це відсутність бульдозера, потужного бульдозера для підгортання і пресування відходів. От, до того, коли ми почали працювати із проектами GIZ і DESPRO, нас ніколи ніхто не підтримав в цьому питанні. От, і на сьогоднішній день нарешті відкрився якось світло в кінці тунелю для того, щоб це питання вирішено було кардинальним способом. І крім того, паралельно ми працюємо над тим, щоб встановити тут обладнання для переробки вторинних відходів, для того, щоб можна було відбирати ті відходи, які підуть під переробку.
Будуть виділені кошти для, скажімо, зміцнення матеріально-технічної бази існуючого сміттєзвалища, для можливості розсортування сміття, для чіткого обліковування вивезеного сміття, ваговий комплекс, там нова огорожа, трансформаторна станція.
На другому етапі реалізації пілоту стратегії планується розширити територію для централізованого вивезення сміття. Долучиться ще 10 територіальних громад. А села, що вже підписали угоду про міжмуніципальне співробітництво, уже переймають практику Нових Санжар і активно ліквідовують смітники, проводять благоустрій територій.
Багато місць таких, що багато людей не проживає. І в цьому році ми вирішили окультурити ці місця, прибрати і при допомозі уряду Німеччини, компанії, що заходить до нас в Україну, ми провели суботники, вони допомогли нам матеріалами, ми зробили зони відпочинку. Не хочуть люди жити, будемо казати, у безладді, а коли є місце відпочинку, є куди прийти, є куди посидіти, де провести свій час.
Новосанжарський приклад – це яскраве свідчення, що міжмуніципальне співробітництво є реальним правовим інструментом об'єднання зусиль та ресурсів громад для вирішення спільних проблем. Ефективності новим процесам на місцях додає ще й підтримка європейських партнерів. Змінюється філософія життя, чистота та комфорт починається з кожного і стає нормою.
На кінець 2017 року 17 територіальних громад Новосанжарського району Будуть мати 100% можливість користуватися централізованим збором сміття. І окрім того, маю надію, що до кінця 2017 року новосанжарські жителі, ну, скажімо, по рівню культури поводження з сміттям, а в першу чергу з його розсортуванням, будуть не відставати від столичних жителів чи жителів обласних центрів.
Там, де було сміття, повинні рости квіти, парки і міста відпочинку. А якщо цього не зробити, так і буде продовжуватися сміття. Але треба організувати людям, щоб сміття влада вивозила, прибирала, забирала і складувала там, де треба. А кінцевим результатом і є оці міжмуніципальні договори.
Цей беззаперечний факт і демонструють у Нових Санжарах, реалізовуючи пілот стратегії поводження з твердими побутовими відходами. Успіх такої роботи може стати прикладом для інших регіонів. І так важливо, аби все заплановане тут вдалося. Якщо вийде у них, вдасться й іншим.